Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, перша глава, з шістнадцятого по двадцять другий вірш. Одного разу Ісус, проходячи біля моря Галілейського, побачив Симона й Андрія, брата цього Симона, які закидали сіть у море, бо вони були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви станете ловцями людей». І одразу ж вони, залишивши сіті свої, пішли за ним. І пройшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Зеведеєвого і Іоанна, брата його, які також у човні лагодили сіті. І одразу ж покликав їх. І вони, залишивши батька свого Зеведея в човні з наймитами, пішли за ним. І приходять до Капернаума. І одразу ж у суботу, увійшовши в синагогу, він навчав. І дивувалися вченню його, бо він учив їх, як такий, що має владу, а не як книжники. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.